Повернення до мирного життя для Івана Сацика, як і для сотень його побратимів, було непростим.
Реакція була дуже неадекватна. Я повернувся в серпні місяці, якраз День Незалежності, салюти. От від кожного салюту я шарахався в кусти.
Івану допомогла кохана дівчина, сім'я і фахівці.
Хочу всім порадити, щоб вони зверталися до психіатрів, до психологів, це не страшно. Просто треба сказати, ну знаєте, от кожен, хто там був, він все це, що він пережив, прокручує в голові. І от коли він це прокручує в голові і розповідає, воно відходить. Коли ти просто прокручуєш, воно залишається, ти знову прокручуєш і знову прокручуєш. Треба про це говорити, але говорити з людьми, які можуть тебе зрозуміти.
Порозуміння шукали й учасники круглого столу, який відбувся у приміщенні Ірпінського міськвиконкому. Разом зібралися громадські активісти, юристи, психологи, чиновники і учасники АТО. Ділилися досвідом, ставили один одному питання. Говорили про наболіле, зокрема про те, як складно отримати статус учасника бойових дій чи інваліда війни.
Я вам дам людину, яка прямим текстом, це завідувач відділення неврології в одному з госпіталів, не буду так про вас, який мені сказав, мені сказали, так вам написати у виписному епікризі. Людям пишуть необережне поводження зі зброєю, порушення мір техніки безпеки, перебування в алкогольному стані, якщо він навіть не був в цьому алкогольному стані, і так далі. І тому у нас виходить, що у нас за рік тільки 290 там, чи 260 чоловік потребують, хоча я вам назву 150 зараз з регіону Київської області, які прийшли без ніг, без рук, без кінцівок і так далі.
Не маючи офіційного статусу, колишні бійці не можуть отримувати державну допомогу. За проблему взялися громадські активісти. Українська фундація правової допомоги за підтримки фонду «Відродження» створили мережу безоплатної правової допомоги учасникам АТО і членам їх сімей. В Ірпені вже діє бюро інформаційно-правової допомоги.
Ну, знаєте, коли у нас замкнуте коло завжди, тобто треба ту бумажку, цю не можна взяти, поки та не підписана, ту не можна взяти, поки ти ту не взяв. І оце замкнуте коло, і ти не можеш нічого зробити. Тому, коли є вже от такі юридичні центри, які можуть, тим більш адвокатські, які можуть надати і в суді, де багатьом, я більше вам скажу, багатьом прийдеться через суди це все робити, то це дуже, дуже, ну, значимо для нас, як людей, які повернулися звідти, тому що ми можемо розраховувати на чиюсь допомогу. Тобто це не то, що знову так, знайди гроші, знайди адвоката, заплати йому, а він уже так, ну, захоче, зробить, захоче, ну, знаєте, як адвокати у нас працюють. Тому це дуже класно, що є така організація.
Круглий стіл в Ірпені організували Українська фундація правової допомоги, Міжнародний фонд «Відродження» та Ірпінський штаб допомоги АТО.
І ми подивилися, що вже діалог налагоджений в Ірпіні. Це дуже важливо, тому що в інших регіонах Тільки починається налагоджувати діалог. Да? Ми маємо Київську область, яка активно працює з громадським сектором, яка активно працює з учасниками бойових дій. І дуже важливо було сьогодні вийти на певні кроки, які ми в подальшому будемо спільними зусиллями реалізувати.
Одним з найближчих кроків стане підготовка пропозицій для Кабінету міністрів за результатами цього засідання.
Те, що ми будемо першочергово говорити, це про ті болючі питання, які піднімали зараз учасники АТО. Безпосередньо ті, що стосуються отримання статусу АТО, спрощення процедури отримання статусу АТО. Це перше питання. Друге питання – отримання соціальних пільг, якщо вже мають статус АТО.
Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.